Давненько в кінотеатрах не було нічого про вампірів, не про ваші страдання по типу сутінки чи хай Бог милує Морбіуса, а що було по-справжньому стрьомно і з великою кількістю крові. На цей раз у нас, судячи по трейлеру, щось таке загадкове про усіма відомого персонажа. Тож, як завжди, дуже коротко і, звісно, що без спойлерів, про фентезі жахи під назвою «Остання подорож Деметри». Давайте по порядку. Це екранізація глави «Судовий журнал Деметри» з роману Дракула Брема Стокера, а точніше про його мандрівку з Трансильванії до Лондона на торговому судні під назвою Деметра. Хоча для нього це по суті вийшов такий собі круїз з повним кораблем бігаючих смаколиків. У нас одна локація, в якій і буде відбуватися вся двіжуха. Є капітан, який вже старий і думає, що ось останній рейс, і він купить собі котедж та буде там доживати своє життя. Є його помічник, максимально серйозний персонаж, як для такого фільму. Чиясь дитина бігає на фоні, дуже освічений матрос, випускник Кембриджу, загадкова жінка та ще багато різних персонажів. Нас швидко та коротко познайомлять з ними, щоб як у тому ж самому пункті призначення нам все ж таки було їх трошки шкода. Найцікавішим для мене, звісно, був сам Дракула, як я думав спочатку, за котрого я відверто вболівав на протязі всього фільму, бо вже, якщо чесно, задовбало, коли добро перемагає зло у кіно. Так тільки у житті має бути і, сподіваюсь, вже дуже скоро. Це схоже на щось по типу «Чужі» чи, наприклад, «Життя», де ти з перших хвилин розумієш, що відбуватиметься, хто поганець, і одразу починаєш робити ставки, чи помре чорний першим. Все відбувається на кораблі десь далеко від берегу. Зав'язка нуднувата, мало саспенсу, і ти відверто чекаєш, коли ж почнеться усе рубілово. Хронометраж стрічки майже 2 години. Багато діалогів, але мало драми. Хоча ви ж розумієте, що це моя суб'єктивна думка. І у вас це може бути навпаки. Може, ви взагалі ідентифікуєте себе як вампір. Звісно ж, як і у будь-якому фільму жахів, є скрімери, але вони дуже передбачувані, в принципі, як і сама стрічка. Напевно, величезним мінусом всього фільму є відсутність хоч якоїсь логіки, що у сюжеті, що у діях персонажів. А так деякі моменти робили прям дуже епічно та візуально красиво, але у купі це не працює, на жаль. Візуально це нагадує такі собі 300 спартанців, але трошки у іншому сетінгу, та і фон більш похмурий. Але коли діло доходить до самого корабля, то тут все як має бути. Натуральні декорації, різні костюми та багато реквізитів. Щодо самого упиря, то тут пошкодували і на грим, і на спецефекти. Виглядає дуже неякісно. Величезна кількість крупних планів, але це не бісить, бо актори дійсно дуже стараються, далеко не всі, правда, і це не чіпляє, але все ж таки.
Як у будь-якому фільмі жахів чи трилері, звук відіграє дуже важливу роль, бо саме він і створює всю атмосферу. І тут постаралися на славу, бо саме він хоч трошки, але змушує волосся на пальцях ніг ставати дибки. Взагалі звук — це, напевно, єдине, що запам'яталося та хоч трохи вразило. Композитор стрічки Беар Маккрірі, відомий за такими проектами, як «Ходячі мерці», «Чорне дзеркало» та «Володар перснів. Персні влади». Для мене особисто це, я як люблю називати, фільм по ICTV на вечір. Нічого особливого, і перед сном можна подивитися, або спокійно собі солодко заснути під нього. Але як для кінотеатру дуже нудний, немає ніякої динаміки, хоча й намагалися закрутити сюжет та навіть з твістами. Ну а кінцівка взагалі добила. Ну, якось так. Ну а що?